Нам не багато для щастя треба, щоб квітло поле.
Вона ніколи не казала, що ви мені заплатіть і дайте. Ніколи. Мене люди чули? Чули. Я з людьми пообщалася душою і все. Оце вам Раїса Панасівна.
Вона була справді не тільки за, скажімо, там по протоколу народна артистка, вона була по духу народна артистка, що вона як говорила, що ну я ж не беру гроші, я шевська артистка, я співаю просто так, для людей.
Я дізнався, що приїхали вони в Черкаси, я ввечері заїжджаю до них, а в мене ж там батько, мати поряд, брат. Ну, як справи? Так, кажу, завтра організовуємо жнива ж, кажу, організовує агітбригади, самодіяльні артисти, але ж тепер цього вже немає. А тоді ж біля комбайна з баяном, пісні, танці. А вона: я хочу. А вона вже народною була. Кажу, Раїса Панасівна, ну як це, народна артистка? Ну, я хочу. Ну, уявіть собі, хлопці на комбайнах, шофера, трактористи. І раптом виходить народна артистка України серед степу. То це був такий був фурор.
Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий.
Будучи на гастролях, кто-то принес и говорит, вот такая вот есть песня. Тут же ее попробовали быстренько на сцене, там что-то порепетировали, и сразу же в концерт ее она и спела. Был просто успех колоссальный. После первого исполнения «Я козачка твоя».
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Якось ми сидимо біля того борщу, про ми ще казали, і каже: Вадиме Дмитровичу, от я хотіла б написати пісню, ну, ніби про себе. От так, щоб десь. Я кажу: Раїса Панасівна, то у вас ще є така пісня «Я козачка твоя». Я думав, думав, пішов, щось перебирав, знаєте, це ж таке замовлення хочеться зробити. І десь прийшла ця фраза «Я горда жінка».
В житті дорога нелегка, бо щось загубиться, знайдеться.